Ми наших політичних опонентів розвели, як котят. Я з цим парпілетом жив, живу і вмру. Пускай піщати нещасні таракани. А наша задача з вами йти вперед. Це були люди, які були господарями життя, яким було дуже чітко сказано, ви можете все. За вас відповідає Віктор Федорович. Все, ваші права повні. наших політичних опонентів розвели, як котят. Чечетов вчинив самогубство колишнього депутата регіонала Михайла Чечетова. Знайшли мертвим в Києві. Одіозні політики, гучні прізвища, віддані соратники Донецької сім'ї. Я за тім білетом жив, живу і умру. Запоріжжі знайшли мертвим колишнього очільника області Олександра Петлушенка. Тіло регіонала і найближчого соратника Віктора Януковича знайшли в його будинку. Загадкові смерті косять ряди колишніх регіоналів. Сьогодні ми відіняємося вокруг нашого президента, народного президента України. Одна жертва серед колишніх регіоналів у Києві вбито Олега Калашнікова, екс-депутата і члена партії регіонів, застрелили на порозі його квартири. Про що могли знати усі ці люди, і чому так рано пішли з життя? Чи пов'язані між собою регіоналівські смерті? Та чи варто їх очікувати далі? Люстратор розбирався у цьому особисто. Це були люди, які були господарями життя, яким було дуже чітко сказано. Ви можете все за вас. Відповідає Віктор Федорович. Всі ваші права повні. Тарас Чорновіл, екс-депутат партії регіонів, входив у першу п'ятірку списку, і якийсь час, як говорять, мав навіть доступ до першого тіла. Він один з тих, хто добре знає, що і як працювало у великій регіоналівській сім'ї. Про інтриги всередині. А головне. Дуже добре вивчив цих людей. Раптом люди, які були господарями бізнесу, бізнес цей фактично втрачають. Були господарями влади, владу втрачають. Був певній абсолютній безкарності, раптом виявляється, її не буде. І потім в кожного з них відбувся один момент, один поштовх, який їх зорієнтував в той напрямок, який був безповоротний. Та суть справи криється набагато глибше, каже Чорновіл. Всі ті захарченки, пшонки, інші там Азарови, а вони Росії не потрібні. Ті вони розуміють, що перебувати в Росії вони вічно спокійно не зможуть. Росія може відкупитися найдешевшим процесом, видати знову тих ж самих втікачів з України. Зові інформації, яка може бути настільки суттєвою, після якої їм вже нічого не світить, ніякі прості рішення не будуть. Одне доведення до самогубства, кілька звичайних самогубств і тепер нові вбивства. Ми з вами зробили правильний вибір. Наш президент Віктор Янукович. Дорогі мої друзі, дякую. Будьте щасливі, будьте здорові. Дякую вам за підтримку. Я благодарен своїм друзям, которые в трудну минуту подставили плечо. Ну я можу сказати соратники по політичській борбі. Вони ніхто не були друзями. Там поняття друзі було дуже обмежено. В політиці взагалі дружба це явище рідкісне. Це я вже з цим переконався і думаю, що інші на тому самому наткнулися. Спеціально для люстратора Тарас Чорновіл погодився розповісти, що і як в'язалося всередині колишнього режиму. Творилося за кулісами. Парламент завжди приймає правильне рішення. Він був головним парламентським диригентом регіоналів, відданим партійцям сім'ї, і з його легкої руки приймалися всі потрібні Януковичі. Закони. Він не був диригентом силу якихось своїх особливих речей, але це є абсолютно десята справа. Основний момент він мав доступ до всієї інформації. Він знав все. Тарас Чорновіл розповідає про те, за яким принципом жила партія, про порядки, які там існували. Хто яку роль виконував. Верхівка зараз в основному бігах, або в опозиційному боці, або зараз створює цей тіньовий уряд. Всі решта були належали до трьох категорій. Перше, це ті, які були допущені до прийняття рішень. Друге, це ті, які були допущені до інформації. І третє це ті, які мали виконувати і не задавати зайвих питань. Третіх було найбільше. Ті, які були допущені до прийняття рішень, там весь час ніхто толком до кінця не знає. Цей був до якихось одних рішень допущений, цей до других. Там можна багато виясняти, але були люди. Де які допущені до інформації, Михайло Чечетов якраз був тією людиною, яка добре знала про всіх і все. Говорить Чорновіл, він сидів на закритих засіданнях, на яких приймалися рішення, в тому числі розгін майдану, в тому числі заведення тітушок, в тому числі можливо розстріли, в тому числі вбивства, в тому числі викрадення людей, в тому числі попередні періоди. Це вся приватизація, плюс згадайте, його посаду, і всі інші речі. Він був в курсі дуже багатьох речей, які були пов'язані з діяльністю сім'ї. 20 лютого Михайла Чечетова затримують правоохоронці та висувають звинувачення у зловживанні владою, зокрема, генпро прокуратура підозрювала його у сприянні ухваленню диктаторських законів 16 січня. Перший допит, який проводили, який мав бути абсолютно формальним. Він вже на цьому допиті почав здавати спільників. Він почав задавати людей, які мали відношення до відповідних голосування і оформлення цих списків фальшивих по голосуваннях 16 січня. Він почав задавати людей, які були причетні до розкручування цих всіх історій з привезенням тітушок і все інше. А Чечетов мав дуже багато інформації? Черський райсуд Києва бере Михайла Чечетова під варту. Однак, згодом нардепа випускають під заставу у 5 мільйонів гривень. Тільки він почав давати свідчення. Новинський моментально його викуповує з тюрми за 5 мільйонів. Саме головне в житті це друзі, сім'я і друзі. Чечетов виходить. І опиняється в ситуації, коли на нього починає створюватися жорсткий тиск. В напрямку ти не можеш дати свідчення. з боку кого цей тиск? Ну, очевидно, що з боку старих колег. Я благодарен своїм друзям, які в трудну минуту підставили плечо. Ну, я можу сказати, соратники по політичній боротьбі. А переконувати у партії регіонів таки вміле, каже Тарас Чорновіл. Був момент, коли він відчув це і на собі. Я знаю ці механізми, я такі речі робився часто. Людині тихенько сунуть в кишені телефони ввечері, до нього дзвінок, і йому починає тиснути на мораль. А коли не вправляється мораль, а тоді відбуваються, скажімо, тези. Ну, вишукується болісна точка. Ну, наприклад, з Чечетовом дуже відомо, що він там страшно любив свою дочку і внучку. Коли починаються такі погрози, вже не йде мова про те, що ти маєш не свідчити. Далі один єдиний вихід. Ти можеш зараз врятувати свою родину, але тобі треба зробити крок в вікно. 28 лютого близько 2-ї години ночі Михайла Чечетова знайшли мертвим під вікнами власного будинку. Він скоротив собі віку, вистрибнувши з 17-го поверху. Можна сказати, стовідсотково мусив бути спроваджений на нього ультражорсткий пресинг, ультражорсткий тиск з найсильнішими погрозами для того, щоб він кинувся в вікно. Не взяйсь включати, що Вихайло не було давления из Москви, де знаходиться Віктор Янукович. У другій подільниці Чічетов, звісно, усіма знав. І зісно, що жаль, що слідство не сможет отримати эти показання. Чечитов не та людина, яка буде йти на суїцид просто так. Я дуже. Добре, Михайло Васильовича знав, це є людина, яка була завжди впевнена, що вона може бути вигідна будь-якій владі і будь-яка влада буде їй вдячна. Кому це могло бути вигідно? Ну, Подивіться, хто вніс за нього заставу. Просто подивіться, хто вніс заставу, і від цього прізвища починаєте танцювати. Відомий російський бізнесмен і український депутат. області не не і я уверен, не буде ні крові. Подають вас ставку, подонки і троси. Я таким не небом і не буду. Олександр Пеклушенко, екс-губернатор Запорізької області та близький соратник Віктора Януковича, тричі обирався до Верховної Ради, був заступником керівника фракції. Деякі змі підозрюють його у міцних зв'язках із місцевим криміналітетом. Він був сужака. Йому сказали, з шашечкою на Гало, так само як Калашником, так само, як Чечетов, ми вже ми сповняємо товариш Янукович, ми все і Став одним із фігурантів у справі розгону Євромайдану у Запоріжжі, коли Беркут разом з тітушками розігнав мирних демонстрантів. до 12-ї ночі, коли людей. Волоком забирали, в районі і збивали. З вересня справу Пеклушенка розглядав суд у Кіровограді. За зловживання владою йому загрожувало до 10 років позбавлення волі. Він засвітився так у цих злочинах, а там дуже жорстоке було. Побиття, там страшенно був жорстокий розгон. За це світило йому десь порядка 8 років тюрми, і він би дістав поповній. Він знав, що він буде 8 років сидіти, він не був готовий сидіти. Я з цим парбілетом жив, живу і умру! 12 березня Олександра Пеклушенка знайшли мертвим у спортзалі власного будинку. Він вистрелив собі з рушниці у шию. Ключовим мотивом, об'ясняючим його поступок, було приближення судебного засідання в отношении пред'явленого йому обвинень по неадекватним действиям в момент революції гідності. Речь шла о организации тетушек и так дальше. Однако, чебулоция было это самогубство? Мысль такая сразу, как самоубийство, если он ходит, пошел вчера на процедуру и договорился, что будет ходить там месяц на дневном варианте, ну, дневной стационаре, как это называется. Не, не вяжется, да? Начал поправлять здоровье, заводится здоровье, и, причем не только мысленно, но фактически. И вдруг сегодня, вот тут, то есть как бы не вяжется. Про що міг знати колишній губернатор? І що забрав з собою у могилу? Були бандюки, які рвалися. Їх міліція без стріма, тому що ще не пора. Вони були готові рвати людей. І оці люди, як ви думаєте, за які гроші привозять в Київ тітушок, яких везуть на бойову? Операцію для вбивства людей. Я не знаю точних сум, але те, що сума людям, яких кидають на вбивство, напевне, танцює десь в районі ну, від пів тисячі до півтори тисячі доларів на день, це напевне, тому що їх кидали на вбивство, Вони мали вбивати. Партія мала колосальну систему взаємного збору грошей. Вона витягувала гроші з державних резервів, з бюджету, і ще певні відкати на фінансування партії. Але була проста схема розподіл. Лілася між певними групами бізнесменами скими так, олігархами, недоолігархами, молодоолігархами партії регіонів розподілялися функції по фінансуванню. Оця система збору була за те, ті люди діставали право доступу до ресурсів держави, діставали право на безкарність і діставали право не доплачувати податки. Абіна буде за нами! Пускай Ускапіщати нещасне таракани. А наша задача з вами іді вперед. Це ще один колишній представник партії регіонів Олег Калашніков прославився побиттям журналістів та своєю проросійською позицією. Займався бандитизмом, займався знущанням над людьми. Він зумів четвертому році прорватися до Януковича, розказати йому, які в нього мільйони кадрів за ним стоять, як він може автоматично підняти мамо не всю Україну. А Янукович був дуже легковірний. він йому повірив. Майже 10 років Калашніков виконував роль організатора вуличних акцій і мітингів, говорить екс регіонал Чорновіл. <звітник> Він займався безпосередньо грошима, і організовував мітинги, хто завгодно, але гроші йшли через Калашникова. То він був вищою ланкою, скажімо, у проведеннях мітингів у проведеннях мітингів, отримані грошей і проведені фінансування мітингів, він був вищою ланкою. Ніхто інший з організаторів мітингів дізнатися, хто конкретний замовник не міг. Тому Калашников це була та ниточка, єдиний з усіх шестерок, які організовували мітинги, який мав пряму інформацію, хто замовник і хто фінансував. Саме Олег Калашников очолював анти. Майдан, а також займався організацією тітушок. Накачані наркотиками, в істеричному аскалі з нам рвуться государством учрежденням. Фінансування антимайдану в основному, що теж через нього. Що стосується тітушок, Калашніков теж міг мати відом. Так. Тітушки фінансувалися в основному через Калашнікова. Він знав, хто платив за антимайдан, чітко знав, і він знав, хто. Робив давав певні замовлення вказівки по акції. Це відео, напевно, останнє життя одіозного політика. Калашникова бачили на церемонії прощання з Михайлом Чечетовим. Ще одна жертва серед колишніх регіоналів у Києві вбито Олега Калашнікова. Екс депутата і члена партії регіонів застрелили на порозі його квартиру. Вбивство сталося близько восьмої вечора. Невідомі випустили цілу обойму в регіонала таким чином. Калашніков став п'ятою жертвою серед колишніх можновладців за останні два місяці. Попередньо також знайшли мертвим Станіслава Мельника та Сергія Вальтера. Я не відкидаю. Частково не відкидає версію, що його усунули як свідка. Квашенко все у того, що він колись спілкувався з Януковичем, давно, але це було, плюс що він побув хоча б півтора року депутатом, давали йому право отримувати інформацію напряму. Ну, умовно кажучи, під якісь там акції йому дзвонив особисто Клюєв. Невдовзі після вбивства з'являється повідомлення, нібито регіонал дозрів, аби дати показання правоохоронцям. Випадковість партії регіонів була одна особливість. Якщо ти входиш в ВІП-агітатори і ВІП-коментатори. От я, скажімо, і входив. Ти маєш знати суть справи. Доступ до інформації мали такі люди, там, скажімо, як Богатирьова, яка дуже серйозно там була доступна. Якийсь період, очевидно, мала Інна Болосовська, але потім в неї почалися конфлікти з моменту, е... бо ну вона була одним з обличчя партії. Тобто ті, хто були обличчями, ті мали доступ до інформації. Єфремов безумовно мав необмежений доступ до інформації. То таких Ерман людей мала... скільки було? Ну я думаю. Необмежений доступ до інформації може десяток.